Та Лашко. Прострільна передача. Є завершення від Савченка в один дотик. Ще один удар. І от з другої спроби забиває The DVIZH цей гол у відповідь. Третя хвилина. І номер дев'ятий. Кисленко. Він під номером дев'ятим сьогодні. Андрій Кисленко відновлює паритет на першій після того, як Артем Коваль замикає дальню стійку і з асистом Микити точним рішенням вишукує партнера попереду. Головань до нього м'яч доходить після введення голкіпера. Можливо, зараз момент з лівої над стражем. Віш виконує введення і точне воно. Жмиров м'яча зупиняє, по ньому вступає Всеволод Головань. Він уже на м'ячі. Зупиняє. Виходить у поле. Арбітр із бровки ближньої. Винокур зі штрафного прикладається і розряджає праву. Ковтуненко розіграє на Макаренка, до центру. Микита! І Винокур два один, нове життя проти The DVIZH, дванадцята хвилина. Микита Винокур забиває. Відбудеться розіграш стандарту. І розіграш на Жмирова, той пасує для Микити Лашка. Лашко. Іван Дон. Скоробагатько. І з правої потужно у ворота. І два два The DVIZH вдруге зрівнює рахунок. Станом на хвилину чо.
Онисковець. Савченко. Островський. Островський проходить ногу суперника. Простріл! І підправляє партнер. І це хороший гол від Зедвіж три два. Хвилина сімнадцята і підопічні Олександра. Скоробагатько. Повертає десятці. Іван Дон ще назад. Микита Лашко. Данило Жмиров і м'яч під правою. Удар небезпечно. Гати далі просуватися. Доводити до чергової гостроти ситуацію біля воріт суперника. Заключна хвилина у таймі номер один. Стартувала Артем Коваль. Коваль, проходить він Лашка. Коваль низом. На пропущений на другій, на четвертій хвилині Андрій Кисленко зрівняв. Потім на тринадцятій Винокур і вже на чотирнадцятій Скоробагатько відновлював паритет. Ну, як вже пригадали, ще за чотири хвилини на вісімнадцятій Сергій Савченко після класної взаємодії, зокрема з Кисленком. Коваль по супернику. Макаренко і голкіпер. Але зараз буде, друзі, санкція для гравця нового життя, який тут, певно, трохи не догледів. Хто це був до центрального кола. Віталій Авер'янов. Роман Ковтуненко. Ковтуненко проштовхує далі Головань. Головань бере на себе суперника і пробиває. За бокову м'яча відправляв кеп нового життя. Лашко квапиться із ауту виконувати. Макаренко. Віталій спроби з лівої, низом удар добити. Микита забиває Винокур. Добивання над голкіпером Винокур. Він розбирається паритет. три три, нове життя. Було б і локомотивом. Ішов би вперед Микита Лашко. Тут без сигналу розіграш від Микити. Так він налаштований і це вкупу все із зимою. Номінальні гості Зедвіж зі штрафного партнери пробігають Дон і Скоробагатько. А Лашко низом виконує, голкіпер грає і приходиться добивання. Зедвіж фактично дублює гол суперника, але наразі це той м'яч, який Зедвіж виходить знову.
Результат колектив Романа Ковтуненка налаштований, власне, так же і як опонент звітний на те, аби повернути собі третю сходинку, друзі. І ми з вами пересвідчуємося, яка боротьба триває. Сьогодні він веде цю команду, і зараз Микита із десяти метрів. А пробиває він по стійці. Удар і мало вперед. Чи нове життя, в свою чергу, на межі п'ятого порушення. А от виконує нове життя Магомедов. Магомедов і під ліву гол! Який влучний удар від Саміра. Друзі, чотири чотири. Ой, під ліву ногу. Нічия. Лашко, гол від Зедвіж! Абсолютна шаленість. Неймовірно. Не... Атака і в ближній потужно заряджену. І голкіпер не встигає зреагувати. Під голкіпером м'яч проходить. Зедвіж п'ять чотири.